Мої вітання, товаришу генерале. Бачили, як той президент Дуган тремтить від страху. <laughs> Це сонячне узбережжя Флориди. У американців там велика морська база. Звідти можна напасти на Нью-Йорк, на Гавану. Товаришу, вам треба збудувати власну морську базу із субмаринами. Завадьте силам Альянсу вийти у відкрите море. Генерал Владімір, почесний командир Союзу, керуватиме операцією та допомагатиме зі свого командного корабля. До свидання. Щасти!
<laughs> Уперед, товаришу, здивуйте нас усіх. Але я ніколи не дозволю вам командувати мною. Романов хай каже, що хоче, а там керую я. І я пильнуватиму за кожним вашим кроком.
Встановлення системи керування полем бою. Просимо зачекати. Отримано нове завдання. Системи керування активні. Одиницю підвищено. Одиницю втрачено.
Ваш наказ, генерал. На шляху. На шляху. Ми їх поховаємо.
Одиницю підвищ. Прибуло підкріплення.
Змінюю позицію.
Прибуло підкріплення.
Чекаю наказів. За батьківщину! Ви певні? Так. Атакую! За батьківщину! Атакую! Ви певні?
Додаткові сили перебувають у стані готовності.
За батьківщину!
Одиницю підвищено.
Механізовані війська.
Будівництво. Перелік опцій отримано нове завдання.
Слухаю, товаришу. Ми їх поховаємо.
Будівництво завершене.
На шляху.
Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво.
Ваш наказ, координати підтверджено. Координати підтверджено. Змінюю позицію. Механізовані війська. Змінюю позицію. Змінюю позицію. Змінюю позицію. Координати підтверджено. Ворог у полі на шляху. На шляху. Змінюю позицію. На шляху. Координати підтверджено.
Будівництво завершене.
Перелік опцій будівництва розширено. Надходить повідомлення.
Ваш наказ, генерале. Змінюю позицію.
Товаришу генерале, генерал Владімір просить вас знищити берегові системи захисту Альянсу.
Координати підтверджено. Змінюю позицію. Змінюю позицію. На шляху.
Настав час збудувати власну воєнно-морську базу.
Координати підтверджено. На шляху.
Будівництво завершене. Увага! Виявлено ворожий флот. Будівництво.
Слухаю, товаришу. Координати підтверджено.
Будівництво завершене.
Підтверджено.
Будівництво. Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва Субмарина «Тайфун» може залишатися непоміченою більшістю одиницями Альянсу. Будівництво. Одиниця готова. Надходить повідомлення.
Час почати наступ! Слава батьківщині!
Да, командире.
Але, пане, ми не готові. У нас зовсім мало субмарин для...
Нонсенс! Я потоплю цей американський флот маленькою гумовою качечкою.
Наближайтеся та стріляйте.
Одиниця готова. Надходить повідомлення.
Судно готове. Вогонь за велінням.
Генерале, схоже, що ми недооцінили військову міць Альянсу.
Чого чекаєте, генерале? Зробіть щось!
Прибуло підкріплення.
Ціль помічено.
Одиницю втрачено.
Воєнно-морські сили. Воєнно-морські сили. Наближайтеся та стріляйте.
Одиницю втрачено.
Наближайтеся та стріляйте. Наближайтеся та стріляйте.
Одиниця готова.
Вогонь за велінням. Да, командире. Наближайтеся та стріляйте. Вогонь за велінням. Наближайтеся та стріляйте. Ціль помічено. Ціль помічено.
Одиницю втрачено.
Наближайтеся та стріляйте. Ціль помічено. Вогонь за велінням. Наближайтеся та стріляйте. Ціль помічено. Вогонь за велінням. Наближайтеся та стріляйте. Вогонь за велінням. Судно готове.
Судно готове. Судно готове. Воєнно-морські сили. Наближайтеся та стріляйте. Наближайтеся та стріляйте. Наближайтеся та стріляйте. Вогонь за велінням.
Триває ремонт.
Ціль помічено. Наближайтеся та стріляйте. Воєнно-морські сили. Наближайтеся та стріляйте. Вогонь за велінням. Наближайтеся та стріляйте. Судно готове. Судно готове.
Будівництво. Ремонт завершено.
Воєнно-морські сили.
Триває ремонт.
Судно готове.
Ремонт завершено.
Да, командире.
Будівництво завершене.
Судно готове. Сили.
Триває ремонт. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво.
Судно готове.
Ремонт завершено. Одиницю втрачено. Одиниця готова.
Товаришу, ви певні?
Одиницю підвищено.
Атакую! Ви певні? За рідну землю! За союз! За союз! Вас поняв! Ви певні? Висуваюся. Висуваюся, да. За союз!
Тренування.
Доповідає рядовий. Ви певні? Да. За союз!
Одиниця готова.
Висуваюся. Атакую!
На зв'язку інженер.
Одиниця готова.
Вивчаю діаграми. Інструменти готові. Перевіряю плани.
Чекаю вас поняв. Висуваюся. Вас поняв. За союз! За союз! Висуваюся. Да. Атакую! Вас поняв. Висуваюся. Да. За батьківщину!
Технічну споруду захоплено.
Да. Висуваюся. За союз! Вас поняв. За союз! Вас поняв. За батьківщину!
Одиницю підвищено.
За батьківщину! Атакую! За батьківщину! За союз! Ви певні? Атакую!
Одиницю втрачено.
Ваш наказ, генерал. Позицію.
Одиницю підвищено.
Координати підтверджено.
Одиницю втрачено. Одиницю підвищено.
Товаришу, за рідну землю! Атакую! За рідну землю!
Одиницю втрачено.
За рідну землю!
Одиницю підвищено.
Слухаю, товариш. На шляху.
Одиницю втрачено.
Змінюю позицію. Атакую! Ворог у полі зору. Ворог у полі зору.
Одиницю підвищено.
Ворог у полі зору. Починаю наступ.
Тренування. Одиниця готова.
Слухаю, товариш. На шляху. Ворог у полі зору.
Одиниця готова.
Ваш наказ, генерале. Ми їх поховаємо.
Одиниця готова. Одиницю підвищено.
Ми їх поховаємо.
Одиницю втрачено.
Ми їх поховаємо.
Одиниця готова.
Доповідає рядовий. За батьківщину!
Одиниця готова.
Ваш наказ, генерале. Механізовані війська. Атакую!
Судно готове.
Механізовані війська.
Судно готове. Вогонь за велінням. Судно готове.
Одиницю втрачено.
Механізовані війська. Позицію.
Нас обстрілюють!
Атакую! Починаю наступ. Починаю наступ.
Одиницю втрачено.
Атакую! Починаю наступ.
Одиницю підвищено.
Атакую! Ворог у полі зору. На шляху. Ворог у полі зору. Атакую! Починаю наступ.
Одиницю підвищено.
На шляху. Ворог у полі.
Товаришу?
Починаю наступ.
Одиницю підвищено.
Товаришу? Чекаю, товаришу. За союз! Атакую!
Одиницю втрачено. Будівництво.
Ваш наказ, генерале. Слухаю, координати підтверджено. Змінюю позицію. Змінюю позицію. Координати підтверджено. Координати підтверджено. На шляху. На шляху. На шляху. На шляху. Змінюю позицію. Змінюю позицію. На шляху. Змінюю позицію. Змінюю позицію. Координати підтверджено.
Будівництво завершене. Триває ремонт.
Товаришу, чекаю товаришу. Союз!
Перелік опцій будівництва розширено.
Слухаю, товариш. Змінюю позицію. Ваш наказ, генерале. Слухаю, товаришу. Ваш наказ, генерале. Слухаю, товаришу. На шляху. Координати підтверджено. Змінюю позицію. Змінюю позицію. Координати підтверджено. На шляху. Координати підтверджено. Координати підтверджено. Координати підтверджено. Змінюю позицію. На шляху.
Координати підтверджено. Ми їх поховаємо. Атакую!
Судно готове.
Механізовані війська поховаємо.
Одиницю підвищено.
На шляху. На шляху. Змінюю позицію.
Операцію виконано.